Привіт, друзі! Продовжуємо нашу роботу в полі. Наразі ми знаходимося на Житомирщині в одного з своїх постійних клієнтів на полі ріпаку, де будемо проводити вечірнє внесення препаратів проти хвороб та шкідників. Так як у нас ріпак досить високий, ми будемо оприскування проводити дроном. Бакова суміш буде складатися з таких препаратів компанії, як Оперкот Акро 150 грам на гектар, це від шкідників. Проти хвороб будемо використовувати препарат Тебуфор з нормою літр на гектар. Зараз ми налаштовуємо дрон, готуємо бакову суміш і я думаю, через хвилинки 15-20 ми розпочнемо нашу роботу. Ось так, друзі, готуємо баковий розчин, додаємо Тебуфор з розрахунком літр на гектар. Також у нас є вже залитий там Оперкот Акро 150 грам на гектар. Ось наш препарат. І для кращої роботи препаратів ми ще додамо наш адювант 0,2% Бона Супервет. Зараз вже закінчуємо готувати розчин, заправимо наш дрон і будемо працювати. Друзі, погляньте, який гарний колір наш препарат Оперкот має. Такий насичений рожевий. А це наш адювант Бона Супервет. Такий прозорий, чуть-чуть тянучий. Все, друзі, ми вже можемо працювати. Підготували нашу бакову суміш. Зараз садимо дрон на заправку після налаштування і розпочнемо нашу роботу. Норма вилову бакової суміші у нас буде становити 7 літрів на гектар. Ось, заправляємо наш дрон. Дрон нас вміщає до 3 гектарів обробітку, так як у нас норма вилову становить 7 літрів. Це у нас орієнтовно 20-21 літра йде бак. Ось заправили ми дрон. Він розпочинає свою перший виліт. Заходить на поле ріпаку.
Будемо працювати з протилежного краю поля, тому, можливо, ви і не побачите саме оприскування, але повірте, друзі, це дуже гарно.